Доброго дня. Йде за завершення мій експеримент з виходом олії та подачею сировини у сам маслопрес. Як ви пам'ятаєте, хто дивився канал, то тут стоїть жигулівська коробка, 4 передачі. Зараз включено перша передача. Йде до завершення перший експеримент. Сировина, ну, соняшник, насіння вже на виході. І це виходить 10 кг соняшника в мене виходить, ну, якщо доб'є ще цей, то виходить десь, виходить година і 5 хвилин рівно. Ось так. Ну і про вихід олії зараз я покажу, що воно тут у мене виходить. Зараз так, сама макуха, бачите, отак, там з тої сторони є, ну, болтик вкручений, і він дає, ось прижимає і витискає ось таку плоску, можна сказати, ледь скручену гранулу. Ну і тут олійчик, він собі помаленьку йде, виходить. Ну, сміття, для сміття поклав тут, сипеться, буває, є от середнє, як бачите, є, виходить, їх треба заглушити, тому що вони є, всередині є фрезеровка, треба їх заглушити. Все збирається та ніяк. Так, все. Йде до завершення. От, зараз покажу, що в мене тут накапало, натекло. Це відеречко 10-літрове. У ньому ось так виходить, це дето до 4 літрів олії. Але враховуючи, що там ще є осад, ну, думаю, 3 літра олії буде. Це соняшник ясен, який я садив осінню. Тож, так, тут вже немає чому. Іде, витискає вже остатки. От і все. Так. Більш нічого інтересного нема. Забув зафіксувати, скільки енергії з'їсть, ну, ця вся операція, яка, но вже пізно. От. Ну, година 5 хвилин. Перша подача. Ну, перша передача на КПП стоїть. Скільки саме обертів, я не скажу вам. Хіба скласти якийсь лічильник, тоді можна би було дізнатися. А так, все.
Все, вже виходить останнє, що було на шнекове. От і все. Вже, як бачимо, поверху не видає з отворів, ще нижній, от і все. Все, гранула вже більше не йде. Ось такий експеримент. Ну, далі другим експериментом я буду включати другу подачу, цей самий соняшник, і буду відстоювати, трошки відстоїться, злию в банку, поглянемо, скільки є, але це я напишу вже в коментарях. Всім дякую, гарного дня та мирного неба. Хай щастить.